В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 27 лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як козацький полковник Іван Богун, живописець Микола Ге, офтальмолог і хірург Володимир Філатов та льотчик Петро Нестеров, який першим у світі виконав знамениту мертву петлю. Саме цього дня 1918 року січові стрільці розпочали похід проти російських військ, які увірвалися в Україну. 1942 року нацисти масово розстріляли в Бабиному Яру членів українського підпілля. У православних сьогодні чистий понеділок, початок Великого посту, який триватиме до 15 квітня. А до календарної весни лише один день. Минулі вихідні в Україні були ознаменовані розмаїттям особливих подій. В містах і селах масово святкували Масницю і спалювали опудала остогидлої зими. У храмах пройшли молебні з нагоди прощеної неділі. В нашій області, у Новограді-Волинському, на батьківщині Лесі Українки з нагоди 146-ї річниці від дня її народження відбулося літературно-мистецьке свято «Лесині джерела». В обласній філармонії з ювілейним концертом виступив ансамбль національного обряду «Родослав». Особливо резонансними вчора стали заходи з нагоди Дня опору російської окупації Криму. Учасники маршу в Києві зазначили, що російські окупанти не припиняють у загарбаному Криму репресії проти інакомислячих. За 3 роки зафіксовано 12 загиблих, 17 зниклих безвісти, 39 політв'язнів, 10 з яких засуджені. Виїхали з півострова понад 20 тисяч чоловік. Акції підтримки Криму пройшли також біля Ейфелевої вежі в Парижі, Канаді та інших країнах.
Наши мысли, наши действия сейчас должны быть очень взвешенными. Поэтому я бы очень хотела пожелать своему народу, крымским татарам, чтобы было терпение в достатке.
Тим часом на фронтовому Донбасі російсько-окупаційні війська продовжили інтенсивні обстріли позицій українських воїнів з танків, мінометів та іншої важкої зброї. У п'ятницю у нашого війська було 16 поранених, в суботу четверо, вчора двоє загинули. І про інші небуденні події та факти в житті нашої держави і світу коротко. В Україні почала діяти нова доктрина інформаційної безпеки. Кабінет міністрів вирішив переглядати ціну природного газу для населення кожні півроку. У січні виробництво алкоголю в Україні впало порівняно з торішнім січнем на 18%. Українська поетеса Олена Теліга увічнена у новому пам'ятнику в Бабиному Яру Києва.
На конкурсі Євробачення 2017 в Києві нашу країну представлятиме молода група «О.Торвальд». А українська шахістка Ганна Музичук вийшла у фінал чемпіонату світу серед жінок. У Москві тисячі росіян провели потужну акцію пам'яті вбитого режимом опозиціонера Бориса Нємцова. У Сирії кілька смертників підірвали себе біля Офісу Служби безпеки. Загинули щонайменше 42 особи. Найстаріший у світі президент із Зімбабве відзначив свій 93-й день народження вечіркою вартістю в 2 мільйони євро. Серед останніх резонансних подій на Житомирщині – обрання минулої п'ятниці новим головою обласної журналістської організації Віктора Бойка, першого заступника директора нашої філії. Вашій увазі інтерв'ю нового очільника спілки журналістів спеціально для програми «Особливе».
У нас було чи 12 там є. Ну, сьогодні спілка журналістів – це творча організація, об'єднання творчих людей, журналістів заради вироблення об'єктивної інформації. От, і це головна мета, головне завдання журналістів. А завдання спілки полягає в тому, щоб захищати права і свободи журналістів в їх творчій щоденній діяльності. Сьогодні для журналістики є великі виклики, тому що, перше, друковані засоби масової інформації, вони роздержавлюються, от, а державне телебачення і радіо от, стає суспільним мовником. Відповідно, потрібно звідсіля і випливають всі наші завдання. Тому що журналістика сьогодні, якщо вона раніше була пропагандою, то сьогодні вона повинна працювати за тими стандартами, які є у всьому світі. Це, ви знаєте, об'єктивність, оперативність, безсторонність, відокремлення фактів від коментарів, повнота подачі інформації, правдивість. І оці категорії мають бути головними. Тому для того, щоб це робити, то треба добру підготовку. От. І відповідно ж спілка і повинна, як би сказати, захищати кодекс журналістської честі. Етика журналістики сьогодні на першому плані. Тому що якщо ми говоримо про суспільне, якщо ми говоримо взагалі про журналістику, то люди повинні побачити там правду. От. А щоб писати правду, говорити правду, то потрібно Мати всі точки, от, тому що журналіст – це не помазаник Божий, який спущений на землю, як би сказати, Господом. От, а це та ж людина, яка повинна ну, знати свої права і свої обов'язки. Тому зрозуміло, що потрібний і правовий всеобуч, от, і в окремих випадках захист журналістів, коли виникають якісь колізії, тому що правду не всі люблять. От, багато питань, звичайно, в цьому короткому інтерв'ю я не можу сказати, але обмін досвідом, значить, навчання молодих журналістів, звичайно ж, повага і шана журналістам, які вже є пенсіонерами, а в нас в області таких чимало, десь до 40% це вже люди пенсійного віку, які працюють в районних газетах. Районки сьогодні теж потребують підтримки. От, люди знають, повинні знати, особливо керівники, менеджмент сучасний. Я думаю, що ми будемо запрошувати відповідних фахівців, які будуть розповідати нам, як треба працювати в ринкових умовах. От, як цю газету не тільки випустити, а й продати, от, і одержати гроші для того, щоб випустити новий номер і таке інше. Тобто все повинно бути на самоокупності. Тому що, значить, дехто вважає, що ця свобода у нас наступає, тому що ми вже, так сказати, якісь там незалежні. Да, так, ми незалежні там в ідеологічному плані, там, скажімо, в політичному, але ми залежні стаємо в економічному. Ну і, звичайно, сьогодні в умовах війни треба, щоб ми були, журналістика повинна бути патріотичною. От, вона повинна захищати інтереси держави. Оце найголовніше. З одного боку об'єктивність, а з другого боку патріотизм. Це два важелі, які дійсно нас приведуть до успіху.
На Житомирщині затримано чергового хабарника. Цього разу досить високого рангу. Це голова Брусилівської районної державної адміністрації. Його піймали на отриманні 5 тисяч гривень. Народна артистка України Тіна Кароль здійснила мрію 10-річної хворої дівчинки Валерії Кокіш із селища Озерного Житомирського району і наприкінці минулого тижня навідалася до неї в гості. І ще про особливі події та факти у житті нашого краю. Житомирський державний університет імені Івана Франка приступив до підготовки фахівців нової спеціальності – політології і вже шукає абітурієнтів. Завтра в Житомирі з лекцією про українську мову виступить знаменитий професор філології Віденського та Мюнхенського університетів, президент Міжнародної асоціації україністів Міхаель Мозер.
І ще трохи незвичайного. Британські вчені довели, що найкориснішим фруктом є яблуко. Таким чином, наукове підтвердження отримала відома англійська приказка «Щодня їж яблуко, і лікар не знадобиться». Річ у тому, що яблуко містить вітамін С, який зміцнює імунну систему і містить також безліч антиоксидантів, котрі захищають від серцево-судинних захворювань. Воно з успіхом заміняє солодощі і задовольняє потреби організму в цукрі. Яблуко нормалізує рівень холестерину в крові, зменшує кількість поганого холестерину і заодно підвищує кількість хорошого. Корисне яблуко й для ротової порожнини, бо запобігає виникненню карієсу і нейтралізує шкідливі бактерії, що руйнують зубну емаль, а клітковина очищує зуби. Вживання 5 яблук на день максимально знижує ризик респіраторних захворювань, в тому числі і такої хвороби, як астма. І наостанку цитата випуску від поетеси Ліни Костенко з її поеми «Маруся Чурай». «Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна». Тим більше не можна, що сьогодні розпочався Великий піст, і один із найважчих гріхів під час цього посту – виливати на своїх ближніх злість і ненависть. Будьмо добрими. До завтра!